Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. От сьогодні ми на цеху. Раніше я показував, що ми будуємо невеликий цех по утримці рака в домашніх умовах. Наш замовник буде не вирощувати, а підрощувати трошки рака для того, щоб його їсти своєю сім'єю. Так, наш цех складається з чотирьох великих лотків. Матеріал лотків нержавейка. Я навіть не думав, що з цією сталлю буде так зручно. Не дуже дорого вийшло. Лотки на три поверхи зробили. 20, 30 та 40. Повністю все з'єднали. А, до речі, опалення, як завжди, невелике приміщення, опалення — це інвертор. Ну, тут для наших цілей перегородку поставимо, тут воно буде і все огонь. Конденсату, якщо бачите, 0. Тобто опалення повітря — це самий правильний формат. Далі все функціонує. По центру зробили канаву, куди буде стікати водичка зайва або помити керхером. Знизу зробили трошки подіум, щоб все можна було помити. Все позаводили під підлогу. Все функціонує, все норм. Завтра будемо запускати рака сюди. Сьогодні завіз таких сомів для того, щоб поплавали. Так, все функціонує. Зверху, о, до речі, система фільтрації у мене різна. Тобто я поставив і барабанний фільтр, ну і само собою систему фільтрації ще з механічною, біологічною та ультрафіолетовою системою. Все зручно, все правильно, все з запасом. Так, стіни зроблені з сендвіч-панелі, 150 мм. Замовник зробив все дуже з запасом, все гуд. Так, система фільтрації, ще барабан стоїть, з'єднано все, ультрафіолет, аерація, всі труби в підлогу. Все керування у нас отут. Долив води до кожного басейну так. Система до очистки води стоїть. Тобто все, що доктор прописав, все у нас є. Так що підписуємось на канал. Кого щось цікавить по вирощуванню рака або будівництву ферм по Україні і по всьому світу, набирайте телефони знизу. До побачення.